Щодо наших переглядів, які є завдяки вам, у минулий четвер, буквально два дня тому, один з найпопулярніших ефірів за усю історію проекту «Говорить Великий Львів», понад триста тисяч переглядів лише у прямому ефірі. Знову ж таки, для україномовного контенту, адже всім відомо, що там за дуже рідкими винятками російськомовні спікери в нас не з'являються. Так от, для україномовного контенту це серйозні показники. У нас, зокрема, нарешті ми переконали білоруського опозиціонера Латушка не спілкуватися російською, а білоруською, як виявилося, чудово можуть порозумітися українці українською та білоруси білоруською. І будемо сподіватися, що ця комунікація після падіння режиму Лукашенки буде розвиватися, тому що там також зараз культивується руський мір і російська мова. Цей ефір був ще важливий тому, що секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій ДАНІЛОВ в нашому ефірі, по суті, на всю країну вперше розповів подробиці того, що буде в п'ятницю. Ну, він так трошки таємницю залишив про заяву на прискорений вступ до НАТО, яка вчора була опублікована Зеленським, Стефанчуком та прем'єр-міністром Шмигалем, також у прямому ефірі, але тим не менше ДАНІЛОВ, і це процитували усі українські та світові ЗМІ у нашому ефірі, анонсував фундаментальні зміни і фундаментальні заяви щодо розвитку нашої держави, які вчора, зрештою, і пролунали. Давайте послухаємо коротко ДАНІЛОВА з нашого ефіру.
І коли хтось каже, що відповіді не буде, що всі проковтнуть, я хочу сказати, що це не е, тихо е, анексія, яка відбулася в дві тисячі чотирнадцятому році, це не війна, яка йде сьогоднішній день, це використання ядерної зброї, яка буде вперше в історії після Другої світової війни, після е, подій, які відбувалися на той час в Японії.
Ну, якщо буде, звісно. Ми сподіваємося, що на таке не піде диктатор Путін, але передумови до цього є, є їхні заяви про це, є їхні залякування, ну і є певні дані розвідок і американської, і нашої української, які говорять, що в принципі Росія до таких дій готова. А от де ця ядерна зброя може м- вибухнути, де вона може прогриміти, це теж якби велике питання. І те, що для мене було теж важливо, що я почула від ДАНІЛОВА в четвер, це те, коли ми сказали про те, що говорять експерти, що від нас не їдуть американські дипломати, те, як це було у лютому, коли починалась хвиля повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тоді Сполучені Штати Америки радили своїм відомствам покинути територію Києва, зокрема. Зараз цього не відбувається. Однак подібне відбувається саме з рекомендаціями покинути територію Російської Федерації, так, для відомств інших держав, для дипломатичних установ, для представників цих країн залишити територію Росії. І це теж, очевидно, не просто так. Все може бути.
Ракета будь-яка може вилетіти з території Росії і просто не долетіти до території України. Таке теж буває, і ми на це особливо сподіваємося. Як би це цинічно не було, як би це жорстоко не було, але те, що роблять вони з нашими солдатами, те, що вони роблять з нашими територіями, те, що вони робили впродовж останніх днів, коли випускали свої ракети, свою зброю по цивільній колонії, яка намагалася виїхати з окупованих територій, це, ну, якби ніякий вже навіть ніякому аналізу не підлягає, тому що вони продовжують цинічно займатися тим, що вбивають український народ, нас знищують, і ми в цих ефірах, зокрема, теж не будемо припиняти про це говорити, тому що це правда, і про це треба говорити на весь світ.
Герой усього світу, генерал просто. І це величезне визнання Валерій Залужний за нашими спинами. Він став героєм чергового випуску «Тайм». Ось такий знімок. І ну, зараз не лише Україна захоплюється Залужним, а, зра... а справді весь світ зрозумів, що ну, українська, українське військо не те, що там може вчинити спротив, так, про що думали до лютого, а може й контратакувати завдяки діям генерала Залужного. І зараз, перед тим, як ми ввімкнемося з експертом, повертаючись до теми наших ефірів і того, що вчора відбувалося, багато хто аналізує, гадає, що ж вчора відбулося у Москві і чому вони влаштували це свято, така, ну, пірова однозначно перемога. І це всі розуміли, всі ж розуміли, що йде наступ. І, ну, є одна версія, що Путін робить ставку на, по суті, нову війну, тому що він розуміє, що у спеціальній військовій операції, як вони це називали у Росії, він програв, і шансів без використання ядерної зброї для перемоги над Україною немає. Путін переводить війну на новий рівень, війна проти усього західного світу. Зрештою, так вчора і пролунало, що Росія протиставляє себе усім цінностям Заходу, вона, ну, все перемножує в уяві хворобливій Володимира Путіна на нуль, всі ті цінності, у всьому звинувачує Захід. Але мені здається, що, враховуючи сьогоднішні події, можливо, вчора, по суті, Путін оголошує оборонну війну. Він розуміє, що нападати дуже складно, і зараз російському суспільству треба щось та й продати. А продати – це те, що він воює проти усього Заходу. Ну і так, не завжди все вдається. І будемо сподіватися, що зовсім скоро президент Російської Федерації виступить перед усіма своїми співвітчизниками і скаже, ну, ну поки не можемо здолати Захід, тому йдемо в самоізоляцію, стаємо Північною Кореєю і будемо готуватися до е, воєн майбутнього. Це не означає, що росіяни програють і вступляться і кинуть е, свої наміри щодо України, але це означатиме, що в нас буде час підготуватися до чергового протистояння. Зрештою, власне, Залужний цього тижня сказав, що будь-яка перемога, близька чи далека, у даному протистоянні з Російською Федерацією, це буде лише можливість нам видихнути, перевести сили та стати сильнішими для того, аби е, знову протистояти у більш кривавому протистоянні з Російською Федерацією. По-іншому ніяк, поки існує Росія в даному вигляді. Вкотре повторюємося, завжди Україна буде в небезпеці. І російські ж аналітики, ліберальні, вже зараз починають відзначати, що, можливо, є така алюзія часова. Свого часу Сталін приєднав країни Балтії, Литву, Естонію та Латвію до Радянського Союзу, а потім саме з них розпочався розпад цієї держави. І Горбачов, коли розвалювався Радянський Союз, власне, про це і сказав, що вони дали цей перший імпульс, включно з Західною Україною, і по всім теренам Радянського Союзу почалися протести. І от зараз приєднання українських областей може стати тим першим кроком розпаду Російської Федерації. Лише е, час зараз дуже стиснутий, і зрозуміло, що десятки років ніхто чекати не буде, і е, це може відбутися там через місяці.